Лікарі зазвичай оцінюють стан серцевої недостатності пацієнта відповідно до функціонального класу Нью-Йоркської кардіологічної асоціації. Однак результати клінічного дослідження серцевої недостатності PRO-H F, представлені на зустрічі Американського коледжу кардіологів дві тисячі двадцять четвертого, виявилися невтішними. Самооцінка пацієнтами стану свого здоров'я часто не збігалася з функціональним класом New York Heart Association класифікації, визначеної лікарем. Більш того, вона виявилася кращою за функціональний клас цієї класифікації. У дослідженні використовувався опитувальник PRO, отриманий з опитувальника кардіоміопатії Канзас-Сіті, відомий з середини дев'яностих років. Однак для нас важливіше інше, ніж ці деталі. Цей аспект є ключовим для прийняття рішень щодо надання медичної допомоги і не враховувати визначення стану здоров'я самим пацієнтом при оцінці об'єктивних показників, таких як фракція викиду, N T pro B N P тощо, є помилковим. Дякую за лайки та розповсюдження відео.